Так, переходимо до огляду другого Дронінборга D3000S, аналогічно як той, один в один. Будемо ще цей провіряти. Отаких от два, друзі, Дронінборга доступних. Зараз ми будемо спочатку так, подивимося його, потім заведемо, виїдемо, покатаємося. Але теж комбайн, як на мене, в гарному стані, шини хороші, є де-не-де маленькі якісь такі отакі от штуки, але збоку нормально виглядають, збоку без тріщин. Така от жаточка на ньому 320. Дуже класні комбайни, так що хто думає собі придбати якогось комбайна, не варто переплачувати за Джона чи за Класа. Взагалі, реально не варто. І це можуть підтвердити всі люди, хто має комбайни Дронінбург. Напишіть, хто має комбайни, хто купляв в мене чи там в когось другого. Чи ви задоволені цими комбайнами, чи ні. Це колесо теж дивіться, в якому стані. Комбайн не гнилий, не ржавий. Зараз вспишку включу, буде краще видно. Ремішок, дивіться, який як новенький стоїть, варіаторний. Так от виглядає, коротше, даний комбайн. Вентилятор теж в оригіналі все. Тут все ціленьке. Тут так же само аналогічно. Це два дроніка я забираю. Так що кому цікаво, набирайте. Коробка передач. Зараз заведемо його. Я вам все покажу. Тут десь щось масло чуть підтікає з розподільника, да, ось чуть-чуть. Але то не проблема, резиночки поміняємо, вони просто вже розсихаються. Буває, що за стільки років, знаєте, це ж гума розсихається. Дуже класно, що на цих комбайнах гідравлічно оберти регулюються з кабіни мотовила, гідравлічно вперед-назад мотовило совається. Дуже зручно, дуже класно. В общем, іду на ту сторону. Тут поки що закрию. Ось так от. Покажу вам з тої сторони. Кстати, січкарня тут вчеплена, ножи треба поміняти на новенькі. Ножи всі треба поміняти, бачите, вже вони такі подоставші. По клавішах то дивіться. Ноль питань, все в оригіналі, ніде нічого не зварено. Все ціленьке, по стіночках аналогічно. Решето кінцеве, знизу, мабуть, 12 стоїть. Регулюємо, то есть отворове, і тут регулюємо зверху. Грохот теж ціленький весь, бачите, він цинкований, цей грохот іде. Єдине, що фарба відпадає. А тут я побачив один момент, бачите, чуть-чуть підварена клавіша одна. Але я думаю, то не є проблема. Кстати, в Дронінборгах дуже рідкість. Це, мабуть, перший Дронінборг чи другий, в якому я таке побачив, і то поняли, не сама клавіша, а оце кріплення, типу, саме кріплення десь. Десь щось чуть-чуть тріснуло, його підварили просто. Ну а так, все ціленьке. Поки що на даний момент. Зірочки.